Приїхала моя посилочка із Twins. У них продаються там не тільки домашні капці, а ще й одяг. І ось нещодавно у них були знижки мінус 50 на дуже багато позицій, тому вирішила дещо замовити. Витягай. Витягай.
Мамі.
Ку-ку. Замовила я собі ось таку кофтинку, куртку на сайті Twins. У виробника, який займається <laughs> виробництвом домашніх капців, але у них є зараз і одяг домашній, і не домашній. І ось на таку куртку із колекції Теді я дивилася, мабуть, із середини осені, але не купувала її, бо, як на мене, ціна була <laughs> не цікава. Зараз у них знижки мінус 50 на деякі позиції, тому купила собі ось цю кофтинку. Вона one size, одного розміру, є у декількох кольорах і декілька варіантів. Я взяла варіант із такою підкладкою всередині. Є варіант без неї. У мене колір такий більш молочний, хоча камера якось не так передає. Є ще бежевий, сіренький такий. Ну, взагалом можна піти на сайт і подивитися. Вона на мене трошки великувата. Ну як, у мене зріст 150, вона розрахована на зріст повище. Але нічого такого страшного нема в цьому, бо рукава я тут можу підшити. Тут ось просто така резиночка, бачите, на рукаві, то можна і самі підшити. Знизу тут є ось такі затяжки. Єдине, що вони чорні, якось тут ні до чого, але то таке. І, в принципі, вона така оверсайзна і на осінь, ну або на холодну весну це буде те, що треба мені. І гуляти можна з Льовою кудись іти, і в місто можна поїхати, якийсь образ скласти. І взагалі дуже її хотіла, тому дуже рада, що вона мені прийшла. Льова заснув, а я вирішила почати прибирати іграшки із ялинки. Буду робити це поступово, бо вирішила, що так буде зручніше. Принесла ось коробку, тут у мене золотисті, білі і сріблясті кулі і іграшки, але я вирішила, що тут у мене будуть в основному кулі і сніжинки. Ось тут всі коробки розклала, ті іграшки, які в коробках, буду їх сюди ж і складати. Вирішила, що так мені буде краще, спокійніше, Спочатку одного кольору зніму іграшки і кулі, потім іншого, бо нести сюди 2-3 коробки, потім я щось не встигну, Люба прокинеться і буде по тим коробкам лазити, то, знаєте, не треба так, бо більше нервів я на це витрачу. А зараз поетапно, швиденько, поступово буду знімати Новий рік і ховати його вже до наступної зими. Поки розкладала кульки, дивіться, що знайшла. Це хтось Льові дарував, вже не пам'ятаю, або хрещена, або хрещена на перший його Новий рік. Яка класна ідея подарунку. А ще поки прибирала іграшки, знайшла ось такий годинничок. Це ми колись давним-давно з чоловіком в Епіцентрі купляли. Дуже він мені подобається, бо він такий у ретро стилі. Мені подобаються такі іграшки, <laughs> але у мене їх дуже мало. І подумала про те, що було б класно, мабуть, наступного року зробити ялинку у біло-сріблясто-золотистому кольорі, в основному в білому. Але подивимось, це я зараз так думаю, а ще можу за рік передумати дуже багато разів. Ну що, ялинка у нас зараз <laughs> стає вже ось така. Запакувала все в одну коробку, ось ці білі, сріблясті і золотисті кульки, іграшки туди додала, не буду їх окремо класти, хай буде так. Залишається мені зараз зняти жолуді у коробочки, в яких вони були шишки, і потім ще іграшки. Покладу їх ось сюди у коробку окремо. І потім буду вже знімати стрічки, кульки червоні, зелені і вогники, звичайно. Але не знаю, чи вийде в мене це зробити сьогодні чи ні, тому подивимось.
Тільки винесла коробку, і тут Льова прокинувся. Встигла просто тютелька в тютельку. Дуже несподівано і неочікувано вийшли ми на вулицю, щоб їхати в магазин. Хотіли поїхати з друзями, але тут трошки застрягли у них на початку вулиці і чекаємо. Я сподіваюся, що інші вулиці у нас розчищені, там більше машин їздять, тому будемо сподіватися на краще. А взагалі, що ми сьогодні хотіли, так це купити корма для пташок. У нас в садочку було завдання таке, треба зробити годівнички, нагодувати пташок, а у магазинах, що біля нас, нічого такого взагалі не продається. Тому <laughs> вирішили йти трохи далі, в інший магазин, щоб зробити таке завдання. Повернулися ми додому, гуляли ми майже 2,5 години. Льова так, наче трохи устав, а мама взагалі як після такого гарного тренування. Не усюди у нас розчищені, на жаль, дороги, але класно з'їздили в магазин і в АТБ, в Аврору зайшли. Тому я задоволена нашою поїздкою. По слідам нашої поїздки в АТБ показую, що ми купили для пташок. Знайшли ось таке несмажене насіння соняшника і насіння гарбуза. Чесно кажучи, я не знаю, що ще класти у годівницю, мабуть, можна крихти від білого хліба покласти. Та й, мабуть, усе. Якщо якусь крупу можна, напишіть, будь ласка, бо я в цьому щось не дуже розбираюсь. А ще хотіла купити сало для синичок, але, як виявилося, в жодному місцевому магазині м'ясному немає просто сала. Є сало солоне, є сало з якимись спеціями, яке завгодно, <laughs> а простого такого сала звичайного немає. Тож, не знаю, мабуть, якщо вже допече, то піду на базар у суботу зранку і куплю те сало для синичок. Або попрошу чоловіка, може в місті там десь заїде, подивиться. Як на мене, це дуже странно, бо раніше я пам'ятаю, що можна було звичайне сало піти і купити там в наших тут місцевих магазинчиках, це було не дефіцит. А зараз ось так от. У нас наступний день, і як ви бачите, поки Льова спав, я дорозбирала ялинку. Льова, як встав, то дуже розстроївся від того, що нема вогників, нема гірлянд. Але ми з ним поговорили про те, що гірлянду ми почепимо десь, де він скаже, де він захоче, чи то на ліжечку, чи то, може, десь на каміні, чи може десь там на столику його.
А поки що все отак от, чому я дуже рада. Покажу, як я в цьому році вирішила зберігати свої гірлянди. Я взяла втулку від паперових ручничків, зробила, ой, ось, дивіться, надріз, і туди вставила початок гірлянди. Намотала ось отак от. Ну і тут блок живлення, звісно, що винула батарейки. Сподіваюсь, буде зручно на наступний рік її знову розмотувати. Так само я і оцю гірлянду ось зробила, бачите, тут надріз. І тут взагалі блок живлення я сховала усередину. Мій кінський хвіст, кожен оцей хвостик я змотала, скрутила тут і скрутки, і флористичний дріт. Але, скажу чесно, я на наступний рік, сподіваюся, у мене буде якась інша довга гірлянда, і цю я не буду використовувати. Щодо ялинки, я знаю, що багато людей миють свої ялинки, особливо, якщо вони ось такі литі. Скажу чесно, я цим не займаюся, я не бачу пилу на нашій ялинці. Максимум, що я можу зробити, це просто вологою ганчіркою протерти. Можливо, я це зроблю сьогодні, якщо встигну до того моменту, як приїде чоловік. Якщо ні, то покладу ялинку так, не бачу, <laughs> скажу чесно, сенсу в тому, щоб її прямо намивати. Ну, це чисто моя думка. У нас звідучора йде сніг постійно. Дивіться, як знову засипало наші ялівці. Тому, якщо ми з Льовою сьогодні підемо гулять, то будемо їх знову обтрушувати. Така, знаєте, <laughs> марна праця, начебто, але без цього ніяк. Вийшли ми на вулицю, я трохи пообтрушувала наші ялівці, сніг насипає, як ви бачите. Льова проситься додому, зараз підемо. Прикол в тому, що Умка жував наші два віники, і мені прийшлось трусити все мітлою. Льова ходить з палкою, не знайшов жодної сосульки, <laughs> нічого сьогодні збивати, тому йому сумно, поки мама тут займалася справами. Ну, основне я обтрусила, у мене залишаються тільки ялиці, ялинка, те, що, в принципі, тримає форму, те, що можна трохи пізніше вийти обтрусити. А ялівці мені, чесно кажучи, оці шкода наших спартанів. Я думаю, чого ми їх не зв'язали, а потім згадала, що ми їх не зв'язали, бо вони у нас такі високі і здорові, що ми вже їх не зв'язуємо декілька років з того моменту, як перестали дотягуватися до верхівки навіть на драбині. Ось так от. Тобто, вивод який? Треба кожен рік стригти і не один раз за весну, літо і осінь, я так думаю, щоб вони набивалися і щоб було значно зручніше оце все зимою робити. А якщо так подивитися, то все виглядає дуже гарно, казково.
Все дуже класно. Йдемо, йдемо. Ось дивіться, як засипало у нас все. І це буквально за вчора і за сьогодні. Бо тут у нас було розчищено. Ось так от. Зробили з Льовою дві годівнички для пташок. Одна ось така із баклаги, а інша, ось бачите, із апельсина. Знайшла таку в Пінтересті, мені дуже сподобалось і подумала, що повішу їх рядом поруч, бо, можливо, оця буде привертати увагу пташок і потім вони зможуть залітати туди. Зараз Льова у нас насипає туди зернятко. У мене є ось такий сухий хліб, є ще зернятка гарбуза, які я вчора купила, тож їх теж засипемо. Показую вам 5 хвилин маминої тиші. Буквально заварила чай і вийшла сюди. Ось, дивіться, Льова дотягнувся до коробки з гачками з іграшок. Тут у мене була флористична проволока. Оце все запутано так, що я не можу його просто так розпутувати. Сиджу, по одній штучці оці гачки знімаю. До цього з кухні вийшла у кімнату щось взяти. <laughs> Льова розсипав насіння соняшника по кухні. Мама збирала, ходила. Коротше, якийсь такий день, мама злюща капець до вечора. Але таке буває. У нас уже вечір. Показую вам, що зібрала майже весь декор, все новорічне. Залишився тільки мілкий декор на каміні і на кухні. Його я буду збирати окремо в коробку, і треба завтра піти на горіщі пошукати, яка мені підійде за розміром. І замінити новорічний текстиль, куди ж без цього. Сподіваюся, що чоловік сьогодні не дуже пізно приїде. Хочу запакувати ялинку, і потім треба буде вже прибирати, ну так глобально, скажімо, бо з ялинки трошки зазвичай сипляться голочки. Із декору в кімнаті я поки що нічого не буду додавати, хочу пожити так взагалі <laughs> без нічого, нічого не наставляти. Тільки, мабуть, повішу постер, бо мені здається, що стіна над каміном якась гола, мені так не подобається. Нам нещодавно дали світло, чому я дуже рада. Тому свій цей влог буду закінчувати. Пішла займатися своїми домашніми справами. І до нової зустрічі. Всім па-па!